Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Сьогодні ми обираємо учасникам кількість бісерин на вівторок, тобто 4 квітня. Скільки кому потрібно відшити бісерин на вівторок? І так, у грі рулетка мафія. І так, давайте. Яночка. Яні потрібно відшити 800 бісерин. Так, Олічка. 600 бісерин. Ірина. 1000 бісерин. Тетянка Неділько. 500 бісерин. Віточка. 200 бісерин. Ксюша. 1000 бісерин. Ксюня справиться. Наталя Томкевич. 900 бісерин. Лідочка.
1000 бісерин. Наталя Д. 900 бісерин. Олександр. Маловато. 200 бісерин. Леночка. 800 бісерин. Тетянка, наймолодша учасниця. 600 бісерин. Анастасія. 800 бісерин. Світланка. 300 бісерин. Іринка Карп. 600 бісерин. Марійка. 300 бісерин. І Сашок Бісерок.
500 бісерин. Так, кодове слово скажу пізніше. Зараз ми подивимося. Мафію я вже обирала до цього відео. Подивимося нашу. Ой, зараз, дівчаточка. Зараз я збільшу. Подивимось роботи за 2 квітня, тобто за неділю. Так. Будемо дивитися роботи. Як же відшивали наші дівчатка. Чи нема ні в кого штрафів? Якщо є штрафи, то ми їх додаємо до понеділка. І так, зараз загрузить ноутбук. І так, робота Ксюші. Зараз трішки припідніму. Ось. Трішечки перестрою камеру, щоб краще було видно. Так. Ось. Якось так. Ксюня повинна була відшити 100 бісерин. Ксюша відшила 362 бісеринки. Ось паєточки вона, бачу, пришила. Ось ці паєтки дошила. Ось цю частину. Ось цю частинку, бачу, теж дошила Ксюша. Добре. Дякую, Ксюшенька, зараховано. Ідемо далі. Так, зараховано. Робота Віточки Місюк. Віточка повинна була відшити 900 плюс 200, 1100 бісерин. Відшила 1120 бісерин. Молодець. Як я бачу, ось квіти відшила Віточка, ось цю квіточку відшила.
І все, по-моєму. Так, молодець. Зараховано. Штраф відшила Віточка, молодчинка. Йдемо далі. Тетянка Неділько повинна була відшити 500 бісерин. Тьфу, знов подивилась не на ту Тетяну. 100 бісерин, господи. Правильно, бо <laughs> 100, 102 бісерини відшила, по-моєму. Так, 102 бісерини відшила Тетянка. Зараховано. Йдемо далі. Робота Іринки Карп. Вона повинна була відшити 300 бісерин. І позначила, де вона відшила цих 300 бісерин. Молодець, Іринка, зараховано. Ідемо далі. Тетянка, робота Анастасії. Якщо не помиляюся, так. Потрібно було Анастасії вишити зараз 700 бісерин. Так. Відшила 780 бісерин. Як бачимо, у нас додався тигрик, було ось так десь тільки вишито. Ось це все додавалось. Добре, зараховано. Йдемо далі. Робота Саші Олександра. 600 бісерин потрібно було відшити, і Олександр відшив. Позначив де. Молодець. Олександр, зараховано. Йдемо далі. Це, по-моєму, робота Тетяни Олексенко. Їй потрібно було відшити 500 бісерин. Що? Так, зараз, зараз, чекайте. Приближу, бо не бачу, там написано. Угу. Дуже. Відшито 510 бісерин. Пишіть трошечки якось більшими чи буквами, чи як, щоб я бачила, бо буває, що написано, не дуже зрозуміло, що написано. Так. <laughs> І Тетянка колобка намалювала. У нас було ключове слово "колобок". Тетянка його й намалювала. Я тебе з'їм. <laughs> Ай. Так, <laughs> Світланка, так, Тетянка зараховано. Світлана повинна була відшити 1000 бісерин, відшила 1300 бісерин. Зараховано. І видно, де Тетяна, да, позначила ось цю частину Світланка відшила. Кажу Тетянка. Так, Лідія Коваленко розпочала ось такий віночок. Я також хочу цього віночка розпочати. Думаю, що я його розпочну. Повинно було Лідочки відшити так, 200 бісерин, 239 відшила Лідочка. Дякую дуже, Лідочка. Дуже чудовий буде віночок. Я його теж планую розпочати. Будемо вишивати вдвох. Ідемо далі. Так, робота Наталі Томкевич, якій потрібно було відшити 300 бісерин. Ну, тут вона явно вишила набагато більше, тому, як бачите, розпочинала Наталя роботу, і ось вона її завершила. Дуже гарно вийшло, тому зараховано. Далі йдемо. І це моя робота. Потрібно мені було відшити 500 бісерин, що я й зробила. Так. Ось, я думаю, бачите, да, видно, де було. Ось така частина десь була відшита. Ой, чекайте, не ця. Ось ця. Отак було відшито, і ось це все додавалось. Там навіть більше, як 500 бісерин. Ось, тому що я 500 відсчитала, а далі не считала. Так, це все. Так, дивимося. Олічка не відшивала в неділю, Леночка попросилася, також не відшивала. Сашок Бісерок не відшивав на неділю. Так, Олеся участь не бере, треба буде її. Так, а ще робота Ірини, я щось не побачила. Ніби не було її роботи. Ну, я запитаюся, якщо, то додається штраф. Можливо, Ірина теж не вишиває в неділю, я не пам'ятаю. Ось. Тому розберемось. Так.
Це все, що я хотіла вам показати. Решта всі, хто відшивав на неділю, зараховані. Все так. На цьому буду закінчувати своє відео. Ключове, кодове, верніше, слово на вівторок — їжачок, щоб ви пам'ятали. І бажаю успіху у відшивах, мої хороші. Все. До нових зустрічей. Всім па-па!